Побачити правду в Івано-Франківську покажуть документальну стрічку «Два дні в Іловайську». Режисер стрічки, місцевий оператор та журналіст Руслан Ганущак розповідає, в Іловайськ потрапив разом з добровольчим батальйоном «Азов» за декілька днів до утворення сумнозвісного котла. Фільм не показував раніше тому, що у кадрі багато людей, які потім потрапили у полон, а стрічка могла їм зашкодити. Руслан Ганущак своїм фільмом хотів розповісти про героїзм азовців. За декілька днів у зоні бойових дій батальйон втратив двох бійців – Хому та Аксьона. Стрічка присвячена їхній пам'яті.
18-20 років. Просто от такий факт, що показати людям, хто боронить Україну і чому вони віддають своє життя, заради чого, і хто захищає наш край.
Режисер фільму переконаний, щоб скоріше закінчилась війна, кожен має робити те, що вміє, не обов'язково бути військовим. Як жартує Руслан, його зброя – це два фотоапарати, а тому він робить усе, щоб виграти інформаційну війну.
Кожен повинен робити те, що він вміє найкраще робити. Я не є професійний воєнний, я є журналіст. Думаю, що найбільше користі буде з мене, коли я буду грамотно знімати, монтувати і показувати це людям.
Стрічка «Два дні в Іловайську» – це хроніка про котел, де немає жодних коментарів журналіста, тільки гола правда, висновки має зробити глядач.
Такий фільм без будь-яких, скажімо так, коментарів, там, закадрових аналізів, висновків, просто коли у нас буде чистий документ, чиста хроніка, по якій ми зможемо, власне, судити про те, що там відбувалося насправді, без будь-чиїх аналізів, висновків, чи то будь то український президент, чи то російська ця Кисельовщина. Тобто людина сама зможе зробити висновки, дати оцінку тим подіям.
Показ стрічки відбудеться у четвер, 25 грудня у кінотеатрі «Люм'єр» о 15:20. Як зазначив автор фільму, свою роботу не продаватиме і не виставлятиме в інтернет, щоб російські пропагандисти не використовували її в своїх цілях.